Вашингтон – місто політики і музеїв. Тож не дивно, що саме в американській столиці розпочала роботу виставка митця, який пов'язує мистецтво та політику. Китайський художник і скульптор Ай Вейвей відомий своїми грандіозними роботами та активною політичною позицією, за що не раз переслідувався владою Китаю. Сам автор виставки не зміг приїхати на її відкриття, адже йому заборонено залишати країну. Про вашингтонську експозицію творів Ай Вейвея Наталя Леонова.
Стіна при вході до музею Гіршгорна розписана іменами тисяч загиблих під час землетрусу у Китаї дві тисячі восьмого року. Та трагедія мала величезний вплив на мистецтво Ай Вейвея, роботи якого сьогодні займають другий та третій поверхи музею. Інсталяція «Зміїна стеля» простирається по всьому поверсі. Вона складається із шестисот шкільних рюкзаків, які символізують дітей, що загинули під час землетрусу.
Those different sizes correspond to the ages of the students.
Розміри рюкзаків відповідають віку дітей. Він відшукав понад п'ять тисяч імен загиблих школярів, до якої школи вони ходили, їх стать, дні народження та адреси шкіл.
Basically, he was able to find five thousand one hundred ninety-six names um, of students and where they were.
Кожне ім'я загиблої дитини було зачитано вголос.
He put a call out through his Twitter um, that he wanted each of these names to be recorded by different individuals.
Він розмістив повідомлення на своєму твіттері, оголосивши, що шукає для імені кожної дитини окремий голос.
And so,
Вейвей виростав у трудовому таборі у північно-східному Китаї, куди за критику уряду був висланий його батько, відомий поет Ай Цин. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Цина реабілітували і родина переїхала до Пекіна. У вісімдесят першому році, коли громадянам Китаю вперше було дозволено виїжджати за кордон, Вейвей відбув до Сполучених Штатів, де прожив дванадцять років.
and um, spent a lot of time, um, you know, meeting kind of the bohemian kind of you know, artists and poets in the East Village, uh, New York scene, um, as well as uh, absorb a lot of the art, especially Duchamp, Warhol, um, Jasper Johns.
У той період свого життя в богемному районі Нью-Йорка Іст-Вілледж він зустрів велику кількість місцевих художників та поетів. Він тоді познайомився з мистецтвом Дюшана, Воргола, Джаспера Джонса. Цю виставку «Все відносно» він назвав на честь одного з полотен Джаспера Джонса.
До рідного Китаю Вейвей повернувся, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році серйозно захворів його батько. Ай був сповнений ідеями перебудувати Китай, який після років життя у США шокував митця тогочасним станом. Він починає у свій спосіб втілювати у життя ідею побудови нового суспільства. У митецький арсенал Вейвея входять скульптури, фотографії, відео, архітектурні роботи та кераміка. Дехто з відвідувачів виставки у Гершгорні просто приголомшений.
This should be mandatory for, for people, you know, for the kids and uh, for colleges, for you know, everywhere.
Ця виставка повинна бути обов'язковою для дітей, студентів. Люди повинні це побачити та почути його думки.
People should come here and see this.
Щоправда, один з гостей виставки мав деякі зауваження щодо тридцяти восьми тонн залишків зруйнованих землетрусом будівель, які Вейвей використав у якості матеріалу для однієї зі своїх інсталяцій.
Like so much, and transferring them from China to here uses a lot of carbon emissions, you know?
Ці бруси так багато важать, а їх транспортування з Китаю – це зайві викиди вуглецю в атмосферу.
Йошітакі підтверджує, що реакція гостей неоднозначна.
Some people, um, artists included in China, um, see him as sort of exploiting uh, this, this very tragic event and um, using it for his own artistic practice.
Деякі люди вважають, що він експлуатує трагедію на свою користь, щоб задовольнити свої мистецькі потреби. Я з цим не погоджуюсь. Він насправді був на місці трагедії, ризикував та протидіє серйозному опору з боку уряду.
And in a sense, you know,
Сам же Вейвей власну виставку відвідати не може. У дві тисячі одинадцятому році його арештували та тримали за ґратами вісімдесят один день за звинуваченням у несплаті податків, інших економічних злочинах, а згодом і розповсюдженням порнографії. Хоча митця зрештою звільнили, країну він залишити не може, влада досі утримує його паспорт. Інтерв'ю «Голосу Америки» він дав у Пекіні.
自由和更加自然的一 种 交流。
Я думаю, люди у Китаї повинні спілкуватися вільно та відверто, і темою таких розмов може бути і політика.
这个 交 流可能涉及到了 国家，可 能涉及到了政治。
Я не вважаю, що такі дискусії загрожують державі.
his activism is part of his practice, you know, as much as his art is.
Його політична активність – така ж частина його життя, як і творчість.
And so, I mean, his, his you know, different parts.
Це все Ай Вейвей.
Протягом кількох місяців виставка побуває у кількох американських містах. Наталія Леонова, «Голос Америки».